До відставки Віктора Януковича 2 місяці. У Києві повним ходом Євромайдан. Українська делегація вирушає в Москву. За лічені дні до переламного 2014-го Путін позичає Януковичу 3 мільярди доларів. У лютому Янукович зникає, борг залишається.
Ті, хто брали гроші, отримали політичний притулок в Російській Федерації. Нехай покличуть тих бандитів, яких вони приютили, і нехай з них забирають гроші. Вкотре закликаю Росію або прийняти наші пропозиції, або кращих пропозицій для Росії не буде.
Від часу цього виступу в уряді минуло 3 місяці, а позиція України не посунулася й на крок. Або Росія погоджується з умовами реструктуризації для комерційних кредиторів, а це 4 роки відстрочки і списання 20% боргу, або не отримує ні копійки.
Надежда умирает последней, но если вы хотите знать мое мнение, как и, наверное, большое количество наших людей, у меня есть ощущение, что не вернут, потому что жулики.
Кремль тягне ковдру у свій бік. Україні всередині листопада публічно пропонує віддавати по мільярду щороку.
Якщо це борг вважається приватним, то чому всі кредитори, у них погашення почнеться лише через 4 роки, а Росії кожен рік по мільярду?
Та жодного офіційного документа з Росії в українському міністерстві фінансів не бачили й досі. Якщо розділити 3 мільярди доларів абсолютно на всіх українців, то кожен від малого до великого вже винен Росії майже 70 доларів. А це більш ніж мінімальна зарплата. І віддати їх мали б уже 20 грудня. Москва дає зворотній відлік. Рівно 20 грудня погрожує піти в суд. Наказ російському міністрові фінансів особисто віддає Володимир Путін.
Мы с этим не смиримся. Мы пойдем в суд, мы будем добиваться дефолта по кредиту и будем добиваться дефолта по всем заимствованиям Украины. Ну а куда деваться?
На випередження грає Міжнародний валютний фонд. Він щойно вносить зміни до умов кредитування. Тепер країнам, що вже мають прострочені борги, можуть давати нові позики.
Ситуація з Україною, вона певним чином, можливо, ну, трошечки підштовхнула до розгляду цього питання. І це рішення, яке найкрупніші розвинуті країни розуміють і бачать, як треба діяти в нинішній ситуації для того, щоб і підтримати певні слабкі економіки, і не допустити руйнації фінансової світової системи.
Виходить, навіть після оголошення Росією про дефолт гроші від фонду Україна все одно отримає. Найближчого траншу понад 1,5 мільярда доларів чекає вже у січні.
Жодного наслідку для Для України це фактично мати не буде, тому що, знову ж таки, основні рішення, основні голоси тут належать найкрупнішим розвинутим країнам, які вже висловили.
А от ділову репутацію України поміж решти кредиторів судова тяганина з Росією може похитнути.
Если, по сути, страна отказывается от выплаты части своего суверенного долга, то как поступят с частными инвесторами? И, собственно, их могут кинуть куда более нагло и открыто.
Ось тільки статус боргу і досі висить у повітрі. Москва його називає державним, Київ – приватним, а МВФ остаточної оцінки не дає. Визнає комерційним, і Росії найімовірніше доведеться погодитися з українськими умовами реструктуризації, кажуть експерти. А от статус суверенного і судові позови можуть обернутися штрафами й арештами активів. Обидві країни виграють, якщо сядуть за стіл переговорів, вважають фахівці з міжнародних відносин. Борг нікуди не подінеться, а домовлятися доведеться, якщо не чинній владі держав, то вже їхнім наступникам. Анна Чередниченко, Сергій Дунда. Новини UBR.